Нержавійка, чавун, респектно важка кришка, ідеальна досконала система True Infrared, яка просто роздає голий жар. Ніяких спалахів, рівномірний жар і ідеальне просмаження. Страва на 50% соковитіша від звичайних грилів на конвекційній технології. Додатково ви отримуєте бокову комфорку, яка додає вам автономності вашій будівлі, підсобне господарство, в якому може стоїть наш балон і знаходяться всі аксесуари. Збірник для жиру, вологи і тому подібних решток, але сюди, дякуючи системі True Infrared, ніколи нічого не попадає, бо воно все згорає. Це найкращий гриль, який є на ринку. АК-47 серед грилів.